Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і до вас. У нас на столі обновка. В попередніх двох-трьох відео бачили, яка біда робиться з цією скатертиною. Юск зробив скатертину, але, походу, той встиг на святковий стіл один раз і зразу в прання. Побачимо, до речі, як буде пратись. Цього тижня ми придбали, не придбали, гарбузика взяли частинку, бабусі, дідусі нам дали, для того, щоб зробити кабак чудо. Це моя страва з дитинства. Пересмажуєте цибульку з морквою, додаєте потім е, гарбузика, все-все-все на сковорідці, сіль, перець за смаком. Берете тісто, як для чебуреків, замість м'яса впихуєте оце все, що насмажили. От така штучка. Але заходить не всім. Той, хто м'ясо їсть, точно не зацінить. Так, далі. Давно не було, ми придбали два молочка, два літри у нас. Так, далі у нас хлібчик порізаний вже. Дуже захотілося знову свіженького салату. Організм прям просить. А, видно, перед новорічними святами майонезними. У нас тут петрушечка і укропчик. Так, взяли аж один огірочок. Це для того ж салату. Один разочок з'їсти і забудь хотілку. І десь там найду потім помідор був. Так, е, смачнючий чай Грінфілд, тільки для мами, більш ні для кого. Так, масявці купили банан, творожочок, чорничку спробувати і персик уже сьогодні скуштували. Так, взяли знову акція на сметанку до борщику в нас буде. Так, наш помідорець один. Помідорчик для салатику свіженького. Далі у нас ковбаска салямі Мадера, свіжокопчена, хотіла сказати, сирокопчена. Дуже смачна ковбаса, ціла паличка вийшла, але по грошам менше ста гривень заважила. Якраз на бутерброди для перекусу. Старшій малявці молочний коктейль буде від Миколайчика. Сьогодні ж дев'ятнадцяте, тільки не під подушку, трохи вреднічала. Масло взяли Гайсен. Так, взяли картофанчика, ось таких чотири пакети виставлять на стіл. Тут з краєчку хіба що поставлю. Так, і що в нас тут, крім масла, є о, такий смаколик від Миколайчика туди ж. Так, і все, виходить. Да, у нас тут тільки картопля, картопля. Ну, І одненький круасанчик для мами, для себе. А все, це всі закупки. М'яса в нас про запас достатньо. З овочів потрібно було тільки картопельку, всі інші овочі у нас є. Молочні продукти для дітей також в холодильнику ще є. Пам'ятаєте, да? Холодильник поки не знімаю по тій простій причині, що вимикають світло і не хочеться кошмарити холодильник зайвий раз. Ну і це все. М'яско будемо готувати, овочі будемо готувати, крупи в нас і вермишелька всі є. Ну і все. Це я вам так озвучую, щоб пригадати, чи ми нічого не забули. Все, все є. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, вам буде цікаво подивитися рецепт кабак чуда. Якщо так, в коментарях. Всім па-па!